Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішнього мого гостю. А сьогодні до мене завітав Олег Сторожук, заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пане Олеже, радий вас бачити.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Олеже, маю сказати, інформаційний привід сьогодні, який якби спонукав мене вас запросити. Ну, я дуже-дуже дійсно вам радий і вдячний, що ви рефлексанули і прийшли, відгукнулися на мою пропозицію. Це міжнародний, якщо я не помиляюся, Міжнародний день пожежника. Він в перших числах травня, він 4 травня.
Четвертого.
Так. Дякую, 4 травня по всій нашій планеті, ну, хто взагалі вміє читати, <laughs> в кого є служба пожежна і так далі, і так далі, <clears throat> пам'ятають цей день, вони святкують. Ми не святкуємо, у нас війна, але ми пам'ятаємо, що пожежник – це дуже і дуже важлива, дуже надзвичайно героїчна і надзвичайно потрібна для нас професія. В Державній службі надзвичайних ситуацій, якщо я правильно розумію, взагалі підрозділи, є підрозділ пожежників.
Звичайно.
Є підрозділ пожежників, який працює 24/7, не дивлячись ні на що, ні на погоду, ні на ситуацію, ні на стан.
Звичайно.
В даному випадку можна говорити про те, що вони працюють і під час тривог, і не тільки під час тривог. Просто вони працюють 24/7. Тому на початку нашої розмови хотів би привітати, приєднатися, вірніше, до всіх абсолютно привітань, які вже були і вже прозвучали. І дай Боже здоров'я, і якомога швидше перемоги, і щоб якомога менше було пожеж. До речі, стосовно пожеж, скільки їх було, якщо у вас є статистика, ось зовсім недавно, там тиждень, два, може початок травня?
Ну, по-перше, хотів би дуже подякувати вам за поздоровлення від імені всіх пожежних Вінницької області. Взагалі, Державна служба України з надзвичайних ситуацій створена на базі колись пожежної охорони, тому пожежні частини вони були, є і будуть.
Угу. Як базові, можна сказати, та.
На сьогоднішній день вони називаються державні пожежно-рятувальні підрозділи. Тому, да, дійсно, ви праві, наші працівники, хлопці наші і дівчата чергують 24/7 постійно. І ви знаєте, і всі наші слухачі та глядачі знають номер телефону, за яким необхідно викликати рятувальну службу. Це 101, і не дарма це 101.
Це найперший, 01 раніше, а зараз 101, та.
Да. Це служба, яка відповідає на виклики і перша являється, реагує на ліквідацію.
Реагує, приїжджає і допомагає, та.
Да. Що стосується кількості пожеж, Недавно в минулому нашому з вами ефірі ми дуже змістовно цю тему обговорювали, що стосується пожеж в екосистемах, з настанням весняно-літнього періоду. На сьогоднішній день ми спостерігаємо спад дещо. По-перше, це і погодні умови, ми бачимо всім і дякуємо погоді за те, що, по-перше, дощ потрібен не тільки для того, щоб не було пожеж, і для всього нашого сільського господарства і таке інше.
Для аграріїв, для землі, для всього іншого, так?
Тому і в результаті превентивних заходів, які ми проводимо спільно з іншими службами, і завдячуючи вашій особі, хотів би подякувати всім медійникам, які також долучаються до пропаганди безпеки серед населення, дотримання правил пожежної безпеки, культури безпеки. І завдяки нашим спільним зусиллям і погоді на сьогоднішній день маємо дещо спад в кількості пожеж.
Я от почув просто перед ефіром, що за крайню добу, яка пройшла, 0 пожеж по Вінницькій області.
Дуже рідко таке буває, хочу сказати.
Дуже рідко, правда?
Тому я буду обережно про це говорити, для того, щоб, ну, знаєте, як не наврочити.
Угу. І не наврочити, і...
Да. Ми не розслабляємося.
Тим не менш, сьогодні маємо трішечки інакшу тему. Сьогодні будемо говорити, обговорювати обстеження фонду об'єктів захисних споруд цивільного захисту. Це така офіційна назва. А якщо простою мовою говорити, то це споруди цивільного захисту, це укриття. Укриття, які допомагають врятувати життя, укриття, якими ми нехтуємо, відверто буду казати, розслабилися трошки. Укриття, які так необхідні і які з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни увійшли дуже чітко і сильно увійшли в нашу свідомість. Укриття. Отож, в яких спорудах та приміщеннях може укриватися населення?
Так, да. Сьогодні ми присвятимо наш ефір Фонду захисних споруд, як ви сказали. Да, є такий термін згідно Кодексу цивільного захисту. Що входить в цей фонд? Трошки вас поправлю і розширю це поняття. В поняття фонду захисних споруд входять сховища, це найбільш такі складні споруди, постійні, протирадіаційні укриття, найпростіше укриття, споруди подвійного призначення і первинні мобільні укриття.
Угу.
Є такі, да.
5. 5 таких укриттів.
Якщо більш розширено по термінам, що таке сховище? Це ми вже звертаємося до законодавчих актів. Сховище – це герметична споруда, в якій створені умови для перебування людей та їх захисту протягом певного часу, не менше 48 годин, шляхом виключення або зменшення прогнозованого впливу небезпечних чинників, що можуть виникнути внаслідок надзвичайних ситуацій, застосування зброї масового ураження та звичайних засобів ураження під час воєнних дій або терористичних актів.
Пане Олеже, отак пише книжка.
Так.
На що я одразу, от на слух, на що я одразу звернув увагу. Там сказано не менше 48 годин. Тобто це дуже серйозне, ґрунтовне, фундаментальне, можна так підбирати оці синоніми. Ну, це не будівля, а об'єкт, так скажемо.
Споруда.
Споруда, споруда, споруда.
Споруда.
Це серйозно дуже, тому що 48 годин знаходитися в закритій споруді, все одно це і вентиляційна система, це і подача води, або навпаки збереження певних водних запасів, ну і так далі, і так далі. Тобто є певні вимоги і дуже-дуже серйозні вимоги.
Дійсно, хочу додати, що не тільки в сховищі має бути передбачений такий запас 48 годин, щоб могли перебувати люди, так і в протирадіаційному укритті, і в найпростішому укритті. Це більш стосується умов для того, щоб люди змогли там знаходити, правильно ви говорите, це і побутові умови, це наявність води, харчування, електрика, температура повітря, саме повітря.
Угу. Електрика, генератори, значить. Угу.
От цей комплекс заходів має передбачати те, що людина мінімум по нормам в даних спорудах має змогу знаходитись без шкоди для здоров'я не менше 48 годин.
Окей. Це дуже серйозна споруда. Скільки, якщо можна про це говорити, якщо можна про це говорити, скільки таких споруд є на території, ну, якщо можна, Вінницької територіальної громади, і якщо можна, скільки є в Вінницькій області?
Звичайно. Звичайно, це не
Це не державна таємниця?
цю інформацію мають володіти цією інформацією всі громадяни, тому що це для громадян ці споруди, вони мають знати, де вони знаходяться, для того, щоб використовувати їх у час небезпеки.
Угу.
Як ми вже говорили, фонд захисних споруд у нас налічує 2375 одиниць, це загальний фонд на область. Із них сховища, самі серйозні, про які ми зупинялися, це 104, 711 протирадіаційних укриттів, 1560 найпростіших укриттів та 979 потенційних так званих укриттів.
Угу. Угу. Я тільки не зрозумів, що таке потенційне. Тобто це просто можливе укриття, яке,
Звичайно, так. Да. Як ми вже з вами зупинялись на тому, що кожне укриття має свої вимоги, згідно і призначення, і вимоги до умов, і конструктивних елементів.
ну і призначення.
Що таке потенційне укриття? Це Знаєте, коли немає відповідного укриття потенційне, може використовуватись, ну, краще, ніж нічого, ну, убезпечити.
Я хочу розшифрувати оці потенційні укриття. Чи я, якщо я вас правильно зрозумів, потенційними укриттями зараз стали підвали будинків, на яких вивісили укриття, там прибрали, само собою, і так далі, і так далі. Я правильно вас розумію?
Ні, трішки ні, я вас поправлю.
Не так. Будь ласка.
Потенційні укриття – це які можуть дати певний захист, але вони не відповідають. Навіть підвали, про які ви зараз говорите, це найпростіші укриття.
Угу. А, це просто найпростіші.
Це найпростіше укриття, і вони теж мають передбачати можливість знаходження в них 48-годинний проміжок часу людей.
Угу. Угу.
Тобто балансоутримувачі, хто відповідає за їхнє утримання, має передбачати і на наявність води, наявність харчових продуктів, наявність забезпечення побутових умов.
От дякую, що ви мене поправили, тому що багато хто, а особливо на початку війни, багато хто користувався, ну зараз менше набагато користується укриттями, і ставлення до таких укриттів як до просто тимчасового перебування. А отак, як ви кажете, що є певні вимоги до тих самих підвалів багатоквартирних будинків, то це серйозна річ. Ви контролюєте ці процеси? Чи хто має контролювати ці процеси? Щоб там були доступ до води, щоб там і все-все-все, що от ви говорили.
Так, на сьогоднішній день у нас з початку року проходить процес обстеження фонду захисних споруд, але це не тільки робота нашої служби. Наша служба є ініціатором, ми створюємо комісію і разом з органами місцевої влади, з органами місцевого самоврядування, з Нацполіцією, з іншими зацікавленими службами комісійно ми здійснюємо ці обстеження об'єктів.
Угу.
Вони можуть бути комплексні, вони можуть бути позапланові, вони можуть бути контрольні.
Угу. Що вже встигли перевірити, або яку кількість вже встигли перевірити, і про що перевірка говорить? Готові, не готові, є якісь недоліки, як завжди я розумію, що їх можна знайти. Є плюси, і ми нормально якби до цього ставимося. Якщо знову-таки можна, я підкреслюю це, будь ласка, декілька слів про це, про ці перевірки.
Так, звичайно, можна. 366 обстежень ми вже здійснили з початку року, із них 14 контрольних. Що стосується результатів обстежень, якщо це захисні споруди і протирадіаційні укриття, то результат обстеження – це висновок в акті комісії, що це готове до використання, обмежено готове і не готове. Якщо це стосується найпростіших укриттів, це рекомендовано до використання або не рекомендовано до використання.
Угу.
І там, де є не готове або присутні інші порушення вимог, які ми вивчаємо дотримання цих вимог під час цих комплексних обстежень, то балансоутримувачі передбачено там, де є порушення, адміністративної відповідальності.
Угу.
На сьогоднішній день не хотів би я на загал освітлювати статистику не готових, обмежено готових. Над цим питанням ми постійно працюємо спільно з балансоутримувачами, щоб таких поняття, як не готовий чи обмежено готових, було як навмога менше або взагалі не було.
Або взагалі не було.
Це постійно проводиться робота щоденна, клопотлива, і ті, що були, можливо, вчора не готові або майже готові, на сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб вимоги виконувались на місці.
Мова йде не тільки про Вінницьку територіальну громаду, а мова йде взагалі про всю Вінницьку область.
Звичайно, так.
Всі в області працюють підрозділи, ті самі комісії, тобто система працює так само, як і тут.
Да. Звичайно, звичайно. В кожному районі, в міській територіальній громаді, в області, в кожному районі постійно, постійно.
В селищних радах, напевно, так само. Угу.
Весь фонд захисних споруд за рік має бути обстежений. Тобто ми розбили рівномірно помісячно, відповідно до кількості особового складу і спроможності комісій, як воно може більше, тому що потрібно і комплексно обстежити, потім через 2 місяці контрольно це усунення недоліків.
Угу.
Якщо не по тим чи іншим причинам не вийшло здійснити перевірку, тоді проводиться позапланово за рішенням обласної, міської чи районних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
На початку ви сказали ще раз цифру, скільки у нас всього в Вінницькій області? 3000?
Ні, менше трошки. 2375 взагалі всіх споруд, які відносяться до фонду захисних споруд.
Всіх. 2300.
Із них сховищ 104.
Та-та-та, я чому запитав, дякую. 2375. Тобто, ви кажете, треба один раз перевірити, а потім через 2 місяці перевірити іще раз, подивитися.
Так.
Тобто, на кожен треба вийти два рази. Тобто, це я кількість виходів хочу порахувати, це більше 5000 виходів, ну майже 5000 виходів, там 2300 там, і так далі.
Да. Так. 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 Так.
Ну,
Дякую, що ви звертаєте на це увагу, що це велика робота, кропітка.
це дуже велика робота. Тобто, виходить, якщо поділити на кількість днів, то це виходить більше 10, 12 одиниць в день ваші співробітники, ваша служба має повністю це перевіряти. Як мінімум.
Постійна робота в даному напрямку проводиться.
Як мінімум. Пане Олеже, найчастіші, я хотів сказати найпопулярніші, думаю, тут слово це не підходить, найчастіші помилки або найчастіші зауваження, які йдуть від ваших співробітників, ідуть від членів комісій до балансоутримувачів. Найчастіші.
Ну, тут логічно просто відповісти на ваше запитання. Найбільше проблем виникає з тими порушеннями, усунення яких потребує значних матеріальних вкладень.
Тобто, якщо якісь порушення режимного характеру, доступ там чи ще інше, як може усуватися під час обстеження, тому для того, щоб обладнати тими чи іншими інженерними системами, чи відповідність привести кількість евакуаційних виходів і таке інше, конструктивні елементи, це вже і час, і гроші, і не завжди є у балансоутримувача можливість це зробити.
Угу. Можливість це зробити.
Тому це така комплексна проблема, і ми її вирішуємо вже і окремо по кожному випадку, і комплексно на рівні і громад, і на рівні районів, і на рівні міста і області.
Угу. Пане Олеже, я так розумію, що іноді, я не хочу казати часто, не часто, іноді виникають такі питання до балансоутримувачів, тому що з самого початку, по природі своїй, ці споруди, я так розумію, вони не були призначені для укриття. Ми зараз змушені використовувати їх, тому що така ситуація, тому що у нас не вистачає. Я правильно розумію?
Да, ви абсолютно вірно розумієте, що не дивлячись на те, що агресія проти нашої країни вже більше 10 років, все рівно проблемними залишається питання створення, утримання, наряду з тому, що їх недостатньо для всього населення, і також є проблема їх належного утримання і обладнання. Тому, як я вже зупинився над цією проблемою, постійно йде робота над усуненням цих проблем. Звичайно, що стосується найпростіших укриттів, це звичайні, якщо брати, наприклад, звичайний багатоповерховий будинок в місті Вінниці, підвальне приміщення, якщо вона більш-менш відповідає, використовується як найпростіше укриття.
Угу.
Але для того, щоб привести його до вимог, до тих параметрів, також треба певні зусилля і суттєві капітальні вкладення.
До тих параметрів, які необхідно, та.
Тому це постійна робота проводиться і буде проводитись. Я надію, що ми досягнемо того результату, який бажаний.
Угу. Ну і на завершення, де, як і де можна переглянути інформацію про наявні об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту? Ця інформація, я так розумію, вона відкрита. Як ви сказали на початку нашої розмови, це для людей, тому люди мають знати.
Звичайно, звичайно, люди мають... Ну, по-перше, така порада для людей, якщо вони за місцем проживання знаходяться, вони мають знати і розуміти і взагалі орієнтуватися, які коло їхнього житла є, чи біля, ну, Куди
Угу. Чи в будинку, чи біля будинку, найближче, де є?
для того, щоб, да, не тратити час, я думаю, що люди вже знають.
Угу.
Також, якщо люди знаходяться десь в іншому місті, є інтерактивна карта, яку можна відкрити за допомогою нашого сайта Державної служби надзвичайних ситуацій, там є на посилання, відкривається інтерактивна карта і всі захисні споруди, і місця, де можна по адресі і по карті, скажімо так, при наявності смартфона і інтернету знайти.
Угу. Це полегшує це питання.
Також на сайті, якщо це стосується міської громади міста Вінниця, то також на сайті міської ради також є така інтерактивна карта.
Дозвольте, хочу уточнити. Ви сказали, що це можна дізнатися і побачити на інтерактивній карті.
Так.
Інтерактивній карті не тільки Вінницької громади, а взагалі Вінницької області. Тобто всі наявні на сьогоднішній день у такі споруди, вони занесені на інтерактивну карту цілої Вінницької області.
Вінницької області, так. Да. На сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій взагалі інтерактивна карта України.
Все це є. Все це є. Ну, все.
Да. Якщо наш мешканець десь на виїзді застала його тривога, да, то він заходить на сайт Державної служби з надзвичайних ситуацій, знаходить посилання, швидко там воно видно, да, якщо я не помиляюсь, в верхньому правому кутку.
Угу. Не у Вінниці, то і все це бачать. Угу.
Нажимаю і інтерактивна карта.
І це все бачать.
Так.
Тобто це не закрита інформація, і все, як ви вже сказали, я починаю цитувати свого гостя, все абсолютно спрямовано для того, щоб населення, щоб люди знали, де треба, де можна і де треба уберегти при такому запиті, при такій ситуації, уберегти своє життя. Я прошу,
Да, хотів би звернутися, вибачаю, що перебив, що не лише треба знати, але ж і треба ним користуватися і не нехтувати тривогу.
треба користуватися і не нехтувати. Я вам щиро дякую. Олег Сторожук, заступник начальника Головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про фонд об'єктів захисних споруд цивільного захисту і конкретно про ту роботу, велику роботу, яку ведуть співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Я маю на увазі саме обстеження, контроль. І пам'ятаємо, що вони ходять туди як мінімум два рази. Як мінімум. Один раз, щоб знайти, подивитися і відстежити, а другий раз, щоб перевірити всі ті недоліки, які вони іноді там знаходять. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо на невеличку музичну паузу і продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.